Вот разруха, это вот вода нам такое сделала. Вот шла сюда, с улицы.
Кропивничанка Ольга Машуровська показує своє подвір'я після зливи.
Нанесло щебень, уровень поднялся, и вода пошла через дворы, в гараж, в сарай, вот яма, где счетчик, огород смыло.
Говорить, будинок стоїть на схилі, щоразу після дощу вода тече з вулиці на подвір'я та город.
Воде некуда просто деваться. Вот она стоит здесь, вода. Это целая речка тут была.
Біля двору Олени Янчук каміння та мул. Каже, їх принесла вода з вулиці. Це відео жінка зняла під час зливи.
Це наш, подивіться, гараж. Вся вода зі всіх вулиць, оце вона отак до нас пішла. Ось отак. От води, подивіться, по косточки, скільки тут води. Тому що хтось не зробив перекатик. Вода отак от йшла величезним потіком, ось вона, починаючи від паркана, ось десь сюди. І ось змила і паркан, і город. Пішли ж на вулицю подивитися, що сталося. Це просто, ну, який, знаєте, як апокаліпсис.
Зі слів жінки, на Новомиколаївську вода текла з вулиці Василя Нікітіна, де поклали новий асфальт. Систему водовідведення не зробили. Говорить, востаннє звертались на гарячу лінію міської ради місяць тому.
Раніше ця дорога була нижче, у нас тут були такі перекати, і вода прямувала прямо.
Дорогу на вулиці Василя Нікітіна вперше за 40 років почали ремонтувати торік у серпні. Її довжина 1 кілометр 266 метрів, ширина 7 метрів.
Передбачена субвенція з обласного бюджету, з дорожнього фонду було виділено 10 мільйонів і міський бюджет додав співфінансування 2 мільйони гривень.
На питання, чи будуть та коли робити систему водовідведення на вулиці Нікітіна, Суспільне отримало від начальника управління житлово-комунального господарства письмову відповідь. У ній йдеться про те, що управління направило лист підряднику щодо можливості продовження капітального ремонту дороги для недопущення підтоплення дворів. Відповіді на момент виходу сюжету в ефір не було. Далі цитую: «Стік води вулицею Нікітіна забезпечується природніми ухилами та бортовими каменями. Комунальне підприємство «Універсал-2005» 29 серпня 2022 року виконало роботи з грейдерування вулиці Новомиколаївська з додатковим підсипанням щебенем та асфальтобетоном. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.